Вітаю! Полуничний сезон 2025, 16 жовтня, 25 рік, місто Рівне, Україна. Зараз зрізаю саджанці. Це вже для себе останні саджанці на полуницях нейтрального світлового дня. Хочу показати, я зразу кажу, я не агроном, не фахівець, але своїми спостереженнями хочу поділитися, може, комусь стане в нагоді, саме по сортам нейтрального світлового дня. Мова буде йти про вкорінення, розмноження сортів нейтрального світлового дня. Ну, крім того, що, бачите, вже досить холодно і вона не дозріває, полуничка. Це сорт Гурмандін. Ось такий сортик. Ось почала зрізати стаканчики і вирішила зазняти відео. Кому цікаво, лишайтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячна і оціню <laughs> свою роботу кількістю ваших вподобайок. І так, полуниця нейтрального світлового дня постійно дає ягоду, квітки, зелені, вуса, і все це в один і той самий момент. Як же її розмножувати? Ну, є таке правило: чим більше ягід, тим більше вус. Особливо це стосується саме сортів нейтралів. Так що майте це на увазі. Є дуже багато зараз сортів. В мене, ну, якщо всіх порахувати, за цей весь час, напевно, ну, біля 50-60 їх було. Більшість, звичайно, видалялися. Лишались тільки ті, що добре себе поводили в мене на ділянці. І до розмноження. Якщо я чую коментарі, що беру перший вусик, тільки, тільки перший вусик, і оці міфи про цей перший вусик, ну, не знаю, не буду сперечатися на рахунок КСД сортів, а ось на НСД сортах я вам покажу як приклад, чому на багатьох зараз саме новітніх сортах взагалі цього робити не потрібно. Інакше ви просто будете без посадкового матеріалу. Ось саджанець. Зараз я його відчікну. Де він тут?
Ось саджанець. Бачите, він з ягодою. Теж чула такі коментарі, що це брак. Ну, в даному випадку це ніякий не брак, тому що, як ви бачите, є серединка і є додаткові квітконоси, які дають ягоду. Це саме на старіших сортах. В більшості так. Це перший квітконос. Де тут ще перший квітконос? Зараз подивимося на цьому сорті. Ось перший квітконос. Бачите, ось. Ось від куща перший квітконос. Теж дивимося. Є серединка і є окремо квітконос. І навіть от з таких малюсик, які мені лишилися, будуть ось такі гарні кущі на слідуючий рік. Я на це не зважаю і висаджую дуже-дуже пізно. Що ж дивитися, чи це буде саджанець, чи ні. Тут побачили, є серединка, є гарний кущик, досить великий, гарненький. Ось такі навіть малюнькі. Головне, щоб тут була серединка. Ось дивимося, щоб була серединка. На нових сортах, ой, вже темніє, зараз попробую дуже швидко вам показати. Не буду називати сорти, ось теж почала знімати стакани, ось вам покажу. Це з нових сортів. Ось він гарно вкорінений і є один квітконос. Як ви бачите, вузлик був ось тут, де можна було поставити в стакан. І ось тут. Так от, якщо ставити ось тут, можливо, буде коріння. А скоріше всього, що й не буде. Це перший квітконос. І чи з нього буде кущик, сильно сумніваюсь. Хоча може отут от вийти серединочка. Відповідно, такі стакани я нікому не відправляю. Це що стосується саме перших квітконосів. Зараз десь в мене тут був, який стояв не знаю скільки місяців. Зараз попробую знайти його. Ось, дивіться, теж, бачите? Я не бачу тут серединки. Її, скоріше всього, і не буде. І це був перший квітконос. Тобто, незалежно від того, є ягода на саджанці, немає. Головне, щоб була ось ця серединочка.
Хочу знайти. А, ось. Ось, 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 ось. Ось цей стояв теж з одним квітконосом. І от я бачу, бачите, пішла серединка. Але, не знаю, з 10, з 20, з 30 перших квітконосів це може бути один, два. І не факт. Чим більше новіші сорти, тим більше цих квіток з'являється саме от з такими проблемами, що їх не можна вкорінити. Тобто ви ставите в стакан, а він просто не пускає коріння. Він стоїть місяць, два, три. Він просто не пускає коріння взагалі. Розумієте? Отут є коріння чи ні? Зараз просто подивимося. Ось, бачите, яка ягідка гарненька. Все, зараз подивимося. Ну, тут буде коріння. Тут буде коріння, але саджанець з нього не вийде. Ну, не зможу вийняти. Не приготувалася. Хоча самі бачите, він тут пустив ще один вузол. І ще один вузол. Ось тут. Хочу подивитися, чи буде тут коріння, чи ні. Бо я бачила, що буває отак от на третьому вузлі, ось тут тільки пускає коріння. До чого я це все показую? Що ці всі казки про першу розеточку, це просто казки. Все пізнається на практиці. Назву тільки один сорт, самий новий, який в мене був в цьому році. Це сорт Бріна. Так от, з жодного куща я не ставила першу розетку. Там просто ніколи не з'явиться ніякого коріння. Може бути квітконос, може його там не бути, але вона просто непродуктивна. І бачила, що навіть буває і друга розетка, вона просто не вкорінюється. Просто майте це на увазі, коли будете розмножувати свої сорти нейтрального світового дня. А так, ось зараз будуть видалятися ці всі кущі, бачите, вона прекрасно квітує по сьогоднішній день. І ягідка є. І все нормально. Кущики розвиваються, гарно себе почувають. Незважаючи, що там приморозки, заморозки. Собі я висаджую дуже пізно, тільки тому, що не хочу <laughs> ходити обривати квітки. І те, що в мене лишаються отакі манюнькі саджанці, ну, де манюнькі, де більші, всякі різні, які вже є, такі висаджую. Ось такі, ось такі.
Ось, бачите, яке, це вже він скільки стояв, що таке листя. Це вже якби дуже старіший саджанець. Незалежно. Головне, щоб була серединка, було коріннячко, пару листочків і на тому все. Зато мені не потрібно ходити і обривати ось ці квітки. Все залежить від сорта і як сам сорт себе почуває у вас на ділянці, наскільки йому вистачає світла, наскільки йому вистачає поливів, підживлення. Врахуйте, будь ласка, що це полуниця, яка родить постійно. Тобто в кінці року, якщо вона рік у вас родить, це виходить, якщо КСД сорт в порівнянні, так, це десь, рахуйте, там 6, 7, 8 річний кущ. Бо питання було, чому вирощую в один рік. Ну, ви б лишали КСД сорт, якому 5-6 років? Напевно, ні. Ну, я теж вважаю, що його не потрібно лишати. Тому це все викорчовується ось таким от чином. Прибирається, це так по кусочку йду, викорчовую і навіть, бачите, не дуже поспішаю щось висаджувати. <laughs> Я не переживаю. В мене є досвід <laughs> висадкою навіть голим коренем в листопаді місяці. Прекрасно вона росла і себе почувала на слідуючий рік. Ціле літо давала ягоду, цілу осінь давала ягоду. І от, як ви бачите, навіть зараз вже іде діло до зими. І вона прекрасно квітує на сьогоднішній день. Ну, це вже щось морозиками, напевно, її стукнуло. Можливо, тому що, хоча ні, ось гарненькі квіточки ще є. І ще ось і будуть, і будуть. Ну, і були б ягідки. Але я на другий рік нічого не лишаю. Не вважаю за потрібне мучити цього кущика і добивати з нього ще якоїсь ягоди. Тим паче, що це кущі, які вирощувались саме, ну, бралися тільки саджанці. І ягідка та, що не встигалася обривати самі квіти. Ну, це моя така думка, це мій такий досвід. Ви робіть так, як ви вважаєте за потрібним. А взагалі це все практика. За рік-два навчитесь і будете мати ягоду ціле літо і осінь, в залежності від області, де ви проживаєте, наскільки у вас тепло. Тому що, от я вам показувала, ну вже не піду, бо дуже темно. На слідуючій грядки там теж лежить ягода, і вона теж не дозріває. І не дозріває вже давно.
Хто вирощує на ягоду в нашому регіоні, це, напевно, тільки можливо в теплицях. На відкритому ґрунті, на жаль, не вистачає уже тепла, сонця, щоб ця ягода могла дозріти. Хоча й в такому <laughs> в півдозрівшому вигляді, якщо потрібно, собі насмикав і на десертик маєш полуничку. Вирощуйте, набувайтесь досвіду. Багато зараз цікавиться саме нейтральними світлового дня. Багато є сортів. Кожен обирає сам собі те, що він любить, те, що він хоче мати і бачити в себе на ділянці. Гарних всім врожаїв! Все буде Україна! Дякую!